Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам пограти у дуже цікаву гру, яка називається "Запитання та відповіді". Тож слухайте уважно. Чим можна полити квіти? Водою чи чаєм? Так, звісно, водою. Чим можна нарізати хліб? Ножем чи сокирою? Розумнички, ножем. Чим можна нарубати дрова? Сокирою чи лопатою? Звісно, сокирою. Що можна їсти корові? Воду чи траву? Так, коровки полюбляють травичку. Чим можна їсти суп? Ложкою чи виделкою? Вірно, ложкою. Із чого варять суп? Із Кока-Коли чи овочів? Так, з овочів. Чим можна чистити зуби? Зубною пастою щіткою чи фарбою з пензликом? Так, зубною щіткою і пастою. Чим можна сушити волосся? Феном чи гребінцем? Так, феном. Розумнички.